У будь-якому випадку ніхто не хоче війни і не бажає жодному регіону, незважаючи на те, що Іран, режим, він фактично бореться проти нас, передаючи зброю руським, зброю, технології, ще що, я не знаю. І тому вони дуже небезпечні. Але незважаючи на це, ми все одно не бажаємо ескалації, тому що ми знаємо, ми знаємо, чим закінчується будь-яка а, така трагедія, операція і чим може закінчитись, якими втратами закінчується війна. Але Іран допомагає. І це режим, який допомагає русським. І він дає зброю. І ми в, ми в такій, ось ми в такій ситуації. І нам, якщо чесно, економічно, це також дуже великі проблеми. Як я сьогодні вам сказав про нафту. Нафта, яка допомагає русським, ціни високі на нафту допомагають русським. Вони за рахунок нафти мають гроші і використовують її на війну. Ось, ось що дійсно відбувається.